Артем сто гривень, пане Роман, до речі, підсадив і дружину свою на твої стріми, їй твої жарти теж заходять, дякую за те, що ти робиш, усього тобі самого найкращого, ми тебе завжди підтримаємо.
Нічого собі.
Передай, будь ласка, привіт моїй Марії.
Це ж було вже.
Амор сто одна гривня, хто лайк не поставив, той бабі не вставив, Роману не всунув і боком не присинув.
Як ця хуйня? Змагання на каное оцих, і він пливе, і він щось там оцю хуйню показував. А, от, оце ти зараз приблизно так само мене мотивуєш. Йо, єбать, просто гарно! Я в ахуї, блядь, від діда так жінки не залітали, як ця хуля щойно в цього типа. Я просто вже на авось хуярнув. Так, спо- типа, я побачив типа, але роблю вигляд, що типа я його не побачив. Але насправді я його побачив. Типа роблю вигляд, що такого його немає. А от роблю так, і він вже на тому світі, він є на тому світі. Хто там в точку зажимає? Ну добре, я в точку за... Диви нахуй! Це що таке, блядь, я типа його не бачу. Ні-ні, не буду пускати.
Тезка постарше сто гривень, ніхуя собі.
Плюс-плюс. Я, я в ахуї! Я сам в ахуї, що це за катка, ви що, йобнулися?
Увага, увага! Прибув донат на край екрану.
Я просто нічого не роблю, поняли? Я просто навожуся без задумів.